Привіт, друзі! І вітаю вас вже на сьомому уроці наших занять Mindfulness для початківців. Сьогодні я з моїми маленькими асистентами Одрі і Майкі розповідатимемо вам про те, що робити, якщо ви стикаєтеся з труднощами під час практики. А труднощів може бути дуже багато і дуже різних. Завдяки вашим відповідям у анкеті і опитуванні в інстаграмі я змогла зібрати такі найбільш поширені труднощі, і сьогодні розкажу про те, як з ними можна впоратись. Отже, почнемо з найпершої і найбільш поширеної проблеми, з якою стикаються початківці-медитатори. Дуже часто ви пишете мені та ділитесь: я не можу медитувати, в мене стільки думок, я не знаю, як їх зупинити, це точно не для мене. І це перший найбільш поширений міф про те, що медитація – це вміння зупиняти думки. Але ні, це ніяка не магія, і думки ми зупинити не можемо. В практиці ми вчимося спостерігати за думками і вміти їх відпускати, вміти не йти за думками, не вливатися в цей потік, а просто спостерігати на березі за тим нескінченним потоком. Дуже часто, коли ми тільки починаємо практикувати, ми стикаємося з цією проблемою, що ми вперше за довгий період часу просто сідаємо і перебуваємо в тиші. І тоді нам здається, що це все навала думок просто нестримна, і ми не можемо нічого з нею зробити. Ми просто її не помічаємо в інші моменти життя, коли ми займаємося якимись справами чи ходимо на роботу. А коли ми сідаємо в тиші з собою, нам здається, що нас просто завалюють думки і ми відволікаємося. Отже, що робити в цьому випадку? Перше, не панікувати і не намагатися якимось чином зупинити думки. Друге, це продовжувати практику, тому що найкраща практика – це та, яка відбулась. І незалежно від того, чи ви змогли менше думати, чи у вас було більше думок, чи ви могли чути тишу між тими думками, все одно це дуже добре, що ви проробили практику, адже в цьому є її суть. Чим більше ми повторюємо ці моменти в практиці, тим більше ми нарощуємо цей м'яз уважності. Скільки би разів ви не відволікалися під час практики, найкраще, що ви можете зробити для себе, це подякувати собі, коли ви повертаєтеся, коли ви зрозуміли, що відволіклися і повернулися в цей момент присутності, це просто супер, бо це означає, що ви зрозуміли суть практики. Від відволікання повертатися в момент присутності.
Тому кожен раз, коли ви повертаєтесь, подякуйте собі, похваліть себе і продовжуйте практикувати і фокусувати увагу чи відпускати увагу те, як ви собі задумали цю практику. Підсумовуючи вище сказане, думки – це нормально. Ми не намагаємося їх зупинити чи якось знищити. Ми продовжуємо практикувати і вчимося працювати, спостерігати за думками, і, можливо, в якийсь момент їх буде ставати трішки менше, і ви відчуєте цю бажану тишу в голові. Друга поширена проблема, з якою стикаються медитатори, це якраз поза для медитації. Тому я одразу ж хотіла би допомогти вам впоратися з цією проблемою за допомогою відео, яке було у п'ятому уроці «Поза для медитації». Дуже часто люди кажуть, що в них затікають ноги, болить спина, вони не можуть довго сидіти. І я прекрасно це розумію. Це не дуже звична для нас поза тіла, і ми не можемо одразу так прилаштуватись до неї. Найкраще, що ви можете для себе зробити, це слідувати моїм рекомендаціям у п'ятому уроці про те, щоб ваш таз був вище колін, щоб ви могли зайняти таку позу, в якій ви не будете відчувати того значного фізичного дискомфорту, тому що він вас буде відволікати від самої практики. І якщо ви дійсно відчуваєте, що ви не можете довго сидіти, не знаєте, як це зробити, зробіть спочатку практики коротшими і підлаштуйте для себе той формат, який буде для вас зручний. Ще одна проблема, з якою ми дуже часто з вами стикаємось, я стикаюся і мої учні, це проблема відсутності медитації в графіку і також проблема, коли не вистачає часу на медитацію. Я впевнена, що ви з цим стикалися, коли на початку ви починаєте практикувати, вас це заряджає, ви дуже на ентузіазмі робите це кілька днів підряд, а потім ви припиняєте, тому що життя йде своїм потоком, у вас дуже багато різних справ, ви просто не маєте часу на те, щоб медитувати. Перше, що би я хотіла, як би я хотіла вам допомогти в цій ситуації, це поставити запитання. А навіщо вам медитація? Чи ставили ви це запитання собі? Якщо ви чітко розумієте, навіщо вона вам потрібна, то у вас не буде причини її відкладати. Але може бути таке, що ви побачили, як медитують ваші друзі, знайомі, як медитують всі в Інстаграмі, і це модно, але для вас це поки що не несе жодного сенсу, і ви не розумієте, навіщо вам. Тому спробуйте подумати над цим запитанням і дати собі чесну відповідь. І якщо ця чесна відповідь є емоційно зарядженою, ви відчуваєте, що це вам дійсно потрібно, це викликає у вас захоплення і захват, то я впевнена, що ви зможете знайти невелику кількість часу, з якої ви почнете медитувати.